У Павлограді тривають перевірки готовності магазинів, супермаркетів та підприємств до зимового періоду. Працівники муніципальної варти проводять рейди, під час яких нагадують керівникам про їх обов'язки та вручають приписи щодо утримання прилеглих територій.
Дуже багато людей, пасажиропоток дуже багато, великий. Тому дякую за розуміння.
І вам дякую.
Да. Вручені були керівникам приписи, нагадування, попередження про адміністративну відповідальність щодо забезпечення підготовки до зимового періоду. Попереду зима, і аналіз минулих років свідчить, що не всі керівники ще підготовилися до прибирання своїх закріплених територій.
Інспекція проводиться на підставі закону України про благоустрій населених пунктів та місцевих правил благоустрою. Основне завдання – нагадати керівникам закладів про відповідальність та підготувати місто до можливих погодних ускладнень.
Вручено сьогодні понад п'ятдесят приписів. Це в першу чергу всі супермаркети, це магазини, це також в першу чергу аптеки, мафи. І цей напрямок також будемо продовжувати.
Інспектори наголошують, прибирання має здійснюватися не тільки протягом робочого дня, а й зранку. Минулої зими через несвоєчасне очищення території у місті фіксували травмування людей. Тоді кількох керівників підприємств притягнули до адміністративної відповідальності. Штраф становив від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Основний зміст – підготовка до зимового періоду, забезпечення, на крок попереду, забезпечення керівниками е- посипочних матеріалів, дерев'яних лопат, якщо по можливості кригорубів.
Рейди в місті триватимуть упродовж листопада та грудня. Муніципальна варта контролюватиме прибирання територій і своєчасне реагування на погодні умови. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Валерія Шумейко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.